Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо усіх на центральний поєдинок Львівської бізнес-ліги сезону дві тисячі двадцять третього року. В Жовтовський. Спокійно, Чабан. Пробиває з носка досить підступно. Ось е, демонструє під час тренування Станкевич. Для Віяру, якого він сьогодні вирішив використати. Ударна позиція, немає взяття воріт після пострілу. Роман Павлюс. Свій Ромелу Лукаку у складі GlobalLogic на добивання зараз зіграє Лукаку, але не заб'є. Ну те ж саме, що й у Інтері поки було. Ну більшість із них розпочали співпрацю. Не забиває вкотре Павлюс. Ще швидко не побачив. На перехопленні Чабан може віддати на Вдовий Рейс. Стріляти потрібно, один нуль. Забиває лисочолий Зінедін Зідан. Ну тут же точно схожість набагато краще. Закидання вперед. На Квасницю, той пройшов правим флангом, влучив у стійку. Як п'ятий польовий. Чабан може стріляти. Віддає передачу в Довайрейзе. Ішов на дубль, але забрав. Атака через лівий фланг. Прекрасно Чабана знаходить. Бобров не забиває Данило. Також можна закинути на дальню стійку. Варіантів було декілька. Удар! Власне, Штеньович не підставив. Дуже обачно було зіграно. Січка, вихід два в один. Штеньович не забиває. Друге, варто звернути увагу, де буде знаходитись Данило Бобров у ці секунди. Ось іде на нього передача, здавалось, гол! Михайло Чабан два нуль. Зрізав м'яч у власні ворота Фігель. Провалилися у захисті хлопці у червоних кольорах. Зараз можна віддати пас у центральну частину на Івана Кунського. Той стріляє досить непогано повз ворот. Ой, залишає можливість Івану виконати удар. Непогано Ніконенко. Дуже контратака Фігаль. Мар'ян на м'ячі. Фігаль стріляє! Не вдалося відзначитись по ходу першого тайму у воротах Тарас Ніконенко. Удар з правої ноги від Боброва. Іван Кунський скорочувати відстань між суперником і м'ячем, коли забираєте круглу. Передача, гол! два один! Квасниця забиває! Як провалилися у захисті гравці клубу GlobalLogic. Бити з ритму конкурента. Ось ще один чудовий шанс. Січка на Романа Павлюса. Той залишає можливість забити лісний новачок GlobalLogic. Ось вам і дебют. Сьогодні Володимир Михайлюню дебютував за команду ел бі ей.
Зараз на перехопленні непогано грає Слюсаренко. Його удар на добивання Лісного. Не побачимо у цьому епізоді. Зараз дуже елегантно побіг правим флангом. М'яч залишив у грі. Бобров повз ворота. Який провал зі сторони атаку до Вайрейза. Попереду Чабан. Розвернувся Михайло. Вихід віч-навіч, але не забив. Чудово зіграв Володимир Габ. Бере на себе ініціативу, дуже легко втікає від цієї опіки. Прекрасна передача Павлю. Забивати можна. Гол! Ви маєте чотири один. Роман у другому таймі максимум використав. Але суперників у другому поєдинку була бойова нічия два два. Довойрейзе хотів перекинути. Атака чотири один фактично. Удар! Немає голу! Король на підбиранні. Тут же три в два комбінація. Удар від короля! Сейв Ніконенка. Погода. Корективи свої вносить. Кунський передачу віддав Квасниця. Дуже довго роздумував щодо удару. Ну, перемудрував. Звучить сирена з рахунком чотири один. Завершилась третя гра вечора. GlobalLogic переграє ВіЯр.